Чи дозволено водієві автобуса, що рухається за встановленим маршрутом, повернути ліворуч у зображеній ситуації? Дозволено. Заборонено. Отакої дозволено. А все тому, що знак поворот ліворуч заборонено. Він то забороняє поворот ліворуч, але дія знака не поширюється на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. А і розворот дозволяється. Отакої. Заплутали. Чи дозволено поворот ліворуч водієві автобуса, що рухається за встановленим маршрутом у зображеній ситуації? Дозволено. Заборонено. Отакої дозволено. Бо наказовий знак рух прямо або ліворуч дозволяє рух лише прямо ліворуч, а також розворот. Але дія знаку не поширюється на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. Знак діє на перехрещення проїзних частин, перед яким він встановлений. Отакої. Як повинен діяти водій автомобіля в даній ситуації, під'їжджаючи до автобуса, що розпочав рух від позначеної зупинки, розташованої за межами населеного пункту? Повинен зменшити швидкість, а в разі зупинитися, щоб дати маршрутному транспортному засобу розпочати рух. Має перевагу в русі. Отакої. А як же про перевагу маршрутних транспортних засобів? М? Так. У населених пунктах, наближаючись до автобуса чи тролейбуса, що починає рух з карманчика, водії інших, зобов... інших транспортних засобів зобов'язані зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитись, щоб маршрутний транспортний засіб мав змогу розпочати рух. Але ці правила не діють поза населеним пунктом. Тому в даній ситуації ви маєте перевагу руху.